Питає учителька Василька, чого не був у школі. Був єм на похороні. Хто умер? Баба умерла. Та як? Влізла на комин, пак ся сховзла, а як падала, зірвала усій шифер. Пак ся й мила за водосточну трубу і ту урвала. Як падала, та розбила вікно, відтак ся зачепила за балкон і тот ся зірвав. Ну, а далі? А далі, якби її діду не встрілив, та завалила би цілу хату. А що роблять наші люди, коли їм вимикають світло? Правильно! Біжать подивитися, кому ще вимкнули. Помітила, що з кожним роком я стаю все сильнішою. Сумку з продуктами на 500 гривень стає носити все легше і легше. Стоять на дорозі даїшники, нудьгують. Бачать, дід на возі їде. Вирішили пожартувати. Діду, ваші права. Дід піднімає палицею кобилі хвіст і каже: У бардачку візьміть, хлопці. Як я вас впізнаю? Вам назустріч буде йти жіночка, і ви подумаєте, лиш би не вона. Так от, це буду я. Один хлопчик не вмів вимовляти слово «шість». Прийшов якось одного разу в магазин і каже продавцеві: «Дайте мені 7 пачок масла, одну не треба». В нашій сім'ї зарядкою займаються лише мобільні телефони. А у вас? Бадьора 70-річна старенька викликає майстра, щоб він полагодив непрацюючий котел. Приходить майстер, за 5 хвилин все лагодить і каже: «За вас 500 гривень».
А чому так дорого? Ви ж витратили на це всього 5 хвилин. Ми беремо мінімум як за годину роботи, а година якраз і коштує 500 гривень. Добре, тоді ось вам граблі, поможіть мені зібрати листя у дворі за 55 хвилин, які залишилися. Уночі поліція зупиняє п'яненьку дамочку. Куди поспішаємо? На лекцію. Хто ж в такий час лекції читає? Чоловік. Це ви ще не бачили справжніх оптимістів. Моя дружина, коли миє вікна на 9-му поверсі, завжди бере з собою ключі від квартири. А раптом що?